Samsung A тридцять S, ціна дві з половиною тисячі. Є ось такі потертості на задній кришці. На роботу вони ніяк не впливають. Так, телефон працює досить гарно, перевірений, протестований. По зарядці тут Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. По екрану коцок чи царапок серйозних немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без аккаунтів. A тридцять S. На одинадцятому Android він. І по пам'яті тут досить непогана пам'ять. чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Показую ще камеру. Тут хороша камера. Досить багато кольорів має. Перевірений телефон, протестований, все працює гарно, добре. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.